Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу зробити коротенький огляд чудових сортових високорослих томатів, які ми раніше вирощували в наших теплицях і які нам дуже сподобались. Можливо, після перегляду цього відео якісь з цих сортів ви також схочете виростити у себе. Але перш ніж я перейду до озвучування назв цих чудових сортів, коротенько основні переваги та недоліки вирощування саме сортових томатів. Перше, в чому переваги вирощування сортових томатів? Це можливість збирання з плодів сортових томатів насіння з подальшим вирощуванням саме таких по всіх ознаках томатів в наступному сезоні з цього насіння. Тобто з сортових томатів можна збирати насіння і продовжувати вирощування саме таких рослин в подальшому. Друге, багато сортових томатів мають більш насичений смак в порівнянні зі смаковими якостями гібридних томатів. Хоча треба зауважити, що останніми роками з'явилось дуже багато саме гібридних томатів, які також мають чудові смакові якості. Хоча за гібридні томати та їх переваги та недоліки ми з вами давайте поговоримо в одному з моїх майбутніх відео. Так що, якщо ще не підписаний на мій канал Наша Дача, я запрошую вас підписатися і разом будемо вирощувати рослини на наших діляночках. І пункт, який я означив для себе, це дешеве насіння саме у сортових томатів. Тому, друзі, якщо хтось хоче оновити ті чи інші сорти томатів, саме сортових, то буде недорого купити насіння і розпочати вирощування якихось нових сортів. Чи якщо, наприклад, ось по нашому прикладу хочу сказати, ми раніше впритул займалися вирощуванням саме розсади рванець, так би мовити, ну, називається, з відкритою кореневою системою. На десятки ми виривали з грядки чи зі стілажу і продавали ось так. Тисячі, коли вирощуєш розсади на продаж, то, звісно, гібридне насіння дуже дорого покупати. А якщо це сортові, ми вирощували донецькі, врожайні, картоп, картопляні сорти, різні, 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 ляна і ще деякі. Так ось, купували по двісті-триста грамів насіння, і це було не дуже дорого. Таку кількість вирощувати саме сортових томатів. Ось основна перевага. Хоча це не повний перелік переваг саме сортових томатів. Якщо є чим доповнити, будь ласка, в коментарях напишіть і почитаємо, буде, я думаю, корисно. У кожного з вас, я впевнений, є що додати по відношенню до сортових томатів. І давайте коротенько недоліки сортових томатів. Перше, це менша стійкість до багатьох хвороб. Тобто, якщо простою мовою, сортові томати, вони більш підвержені впливу захворювань. Друге, менш стабільний врожай. Врожаї на сортових томатах зазвичай менші, ніж врожаї на томатах гібридних. І третій пункт, який я виписав, у сортових томатів більша чутливість до несприятливих погодних умов. Погода суттєво може вплинути на зав'язуваність, на налив, на загальну кількість та якість врожаю. Ось що стосується недоліків. Але давайте все ж таки перейдемо до озвучування деяких сортів, які ми раніше вирощували, які нам сподобались. Фото будуть саме з наших теплиць. Перший сорт – сорт Батяня. Чудовий, один з найулюбленіших наших сортів томатів. Рослина велика, до двох метрів у вишину, вирощували ми в теплицях, швидко стигла, висока врожайна. Дуже смачні плоди рожево-малинового кольору вагою до триста п'ятдесят грамів. Підходять для вживання як у свіжому вигляді на салати, так і для переробки на томатний сік. До речі, томатний сік у всіх томатів, за які я зараз буду розповідати, дуже смачний. Другий сорт, за який хочу розповісти, шапка Мономаха. Середньостиглий томат салатного призначення. Плоди великі, цукристі, вагою п'ятсот-вісімсот грамів. Деякі з них сягають маси одного кілограма і навіть більше. Дуже смачні. Рослина потужна до ста сімдесяти сантиметрів заввишки. Якщо не вирощували шапку Мономаху, хоча б декілька рослин обов'язково спробуйте виростити. А якщо немає насіння, я посилання, звісно ж, на всі перелічені мною в цьому відео сорти і багато інших сортів та гібридів томатів, огірків залишу в описі під цим відео. Переходьте, обирайте, що вам е, сподобається, і будемо вирощувати в наступному сезоні, який вже дуже швидко прийде. Третій сорт, за який хочу розповісти, це чудовий сорт високорослого томату Будьонівка. Назва походить від форми плоду цього томату. Він чимось нагадує саме цей головний убор. Кущ до півтора метри заввишки, середньо стиглий. Гарно підходить для вирощування як у відкритому, так і у закритому ґрунті. Плоди малиново, малиново-рожевого кольору з носиком, чудові смакові якості. Маса плоду триста-чотириста грамів. Підходить для вживання як в свіжому, так і в переробленому вигляді. І четвертий сорт – це добре відомий сорт Бичаче серце, чудовий, перевірений часом томат, смачний салатний сорт. Рослина до півтора метри заввишки, іноді буває і вище, формує чотири-п'ять китиць, по три-п'ять плодів на кожній з них.
Маса плоду триста-п'ятсот грамів. Найкращі результати цей сорт показує при вирощуванні в теплиці. Це невеличка кількість чудових сортів томатів, які я хотів вам озвучити в цьому відео з того, що вирощували ми особисто і за що я можу сказати з впевненістю. Але я впевнений, що ви зможете доповнити цей невеликий список своїми улюбленими сортовими томатами, назвами. Так що закликаю вас поділитися ними в коментарях. Буде цікаво почитати. Ось, друзі, що хотів розповісти в цьому відео. Одразу хочу сказати, що ми з сортових томатів вирощуємо невелику кількість, суто для того, щоб в певний момент часу зірвати свіжий плод з кущику, порізати на салатик. Основну масу томатів ми все ж таки і в теплиці, і на грядках вирощуємо томати гібридні, за які я обов'язково розповім в подальшому. Вони також чудові і їх також варто вирощувати. На цьому відео завершую. Дякую вам за увагу, що додивились його до кінця. Якщо відео було корисним і вам сподобалось, не забудьте, будь ласка, поставити лайк та підписатися на мій канал. До побачення!